І навіть незнайомі люди починають мене запитувати: вам не холодно? А чого ви так роздягнені? Вам не холодно? Вам не холодно? <laughs> Як правильно відповідати людям, які постійно хочуть, щоб ви були як всі, або жити так, як вони собі представили і уявили, як вони сформували, що так має бути? Біля дому ходити не нафарбованою, фарбуватися, коли йдеш у місто, ходити в куртках, коли всі ходять. Як мати здорову відповідь, щоб не ображатися, не ображати людей і не мати таку занижену самооцінку. Далі вам розповім. Ну, я так звикла, мені, в принципі, і не холодно. Ну да, можна, звичайно, і одягнутися тепліше. Ну, але вже є так, як є. Як одягнулася, так і одягнулася. Чого ви лізете до інших? Вас не спитала. Хм. Все нормально, мені не холодно.